Отже, шановні друзі, ми повертаємось на поле найсучасного стадіону України Донбас Арени, де за кілька хвилин повинен розпочатися другий тайм матчу третього туру, в якому зустрічаються донецький «Шахтар» та львівські «Карпати» у рамках епіцентру чемпіонату України з футболу. І у складі гірники, як бачимо, в перерві відбулася заміна. Замість двадцятого номера Дугласа Кости на поле вийде його співвітчизник, також бразилець, двадцять дев'ятий номер Алекс Тейшера. Румунський тренер «Шахтаря» Мірча Луческу незадоволений тим, що львівські футболісти ще не вийшли з під трибунних приміщень, і висловлює він свої незадоволення рефері Київської області Сергієві Бойку, якому, до речі, допомагають бокові асистенти Сергій Возняк та Ігор Пономаренко з Миколаєва, четвертий арбітр сьогоднішньої зустрічі Олександр Дардо з Іллічівця. З'являється вже потрошку львівські футболісти з під трибунних приміщень. Ось, до речі, екс-львів'янин Василь Кобін, який вже за «Шахтар» саме грає, перейшов якраз із Карпат до донецького клубу. Ну, ось вже і з'явився Алекс Тейшера. Ну, а це нам показують поки що героя цього матчу Даніла Авелара, вісімдесят дев'ятого номера Карпат, який забив поки що єдиний гол в нашому матчі. Зробив він це на тридцять восьмій хвилині, забив він це головою після подачі з кутового Єгора Худобяка, замкнув він передачу, виборовши м'яч свого співвітчизника Фернандіньо і пробив дев'ятку воріт Олександра Рибки. Щодо складів команд, то у Карпат жодної заміни не відбулось в перерві, тому склад першого тайму у них вийшов і на другий. Зараз я, я цей склад вам і озвучу. У воротах тридцять другий номер стоїть Мартін Богатінов, четвертий номер Іван Мілошевич, восьмий Ігор Ощипко, одинадцятий Сергій Зеньов, двадцятий номер Борха Гомес, вісімнадцятий Михайло Кополовець, шістнадцятий номер Ігор Худобяк, капітан команди, двадцять п'ятий номер Андрій Ткачук, сорок четвертий Артем Федецький, сімдесят сьомий Лукас, вісімдесят дев'ятий номер герой цього матчу Даніло Авелар. У «Шахтаря» відбулася, бачимо, вже лише одна заміна. Замість двадцятого номера вийшов Алекс Тейшера, двадцять дев'ятий номер. Тож, якщо в них відбулися якісь ще заміни, їх я вам повідомлю. Отже, у воротах, згідно з протоколом, двадцять п'ятий номер Олександр Рибка, тридцять третій номер Даріо Срна, капітан команди, п'ятий Олександр Кучер, сорок четвертий Ярослав Ракицький, дев'ятнадцятий Олексій Гай, третій Томаш Хюбшман, сьомий Фернандіньо, десятий Віліан, двадцять дев'ятий номер гравець, який щойно вийшов на заміну Алекс Тейшера, якого я вам вже неодноразово повторяв, двадцять другий номер Генріх Мхітарян та дев'ятий номер Луїс Адріано. Щойно відбувся удар по воротам донецького «Шахтаря». Пробивав Андрій Ткачук, надзвичайно невдало полетів м'яч Тому ну, буде розігрувати удар від воріт Олександр Рибка. Тренер Шахтаря Мірча Луческу, президент клубу Рінат Ахметов. Щодо тренера Карпат, то білоруський спеціаліст тренує цю команду Олег Кононов, який в минулому сезоні наробив шороху в Європі в рамках Ліги Європи. І, звичайно, в цьому сезоні Карпати також, напевно, розраховують на те, що проб'ються до групового раунду цього турніру. І ось уже в цьому турнірі стартують в четвер, але після цієї атаки я вам розповім про єврокубкові перспективи Карпат. Олексій Гай отримує м'яч у штрафному майданчику Карпат, пробивав поворотом. Мартін Богатінов ловить м'яч вже за лінією воріт. Кутовий буде на користь Шахтаря і показує на македонського голкіпера Карпат. Ось розбір цього, цього епізоду. Після подачі Алекса Тейшейра Луїс Адріано перебував в осаді, але Олексій Тагай не перебував в положенні поза грою і слушно зробив Сергій Бойко, що не присутній в цьому епізоді. Ось йде подача з кутового, Віліан подав, Даріо Срна пробиває з льоту, влучає в Ігоря Ощипка. І йде м'яч знову на кутовий. Сам третій номер Шахтаря буде розігрувати цей стандарт. Незадоволений тим, що працюють, напевно, погано хлопчики, які подають м'ячі. Ось уже м'яч біля ніг Даріо Срни. Подача йде до штрафного майданчика. Мартін Богатінов забирає м'яч до своїх могутніх рук. Буде виносити м'яч македонець. В центр поля вже виніс його. Олександр Кучер проти Сергія Зеньова боролися. Підбір за львівськими футболістами. Худобяк віддав на Андрія Ткачука. Ткачук йде в центрі поля, віддає на Сергія Зеньова, який пробував щойно поворотом Олександра Рибки і відбив Рибка цей удар. Олексій Гай вже буде розпочинати свою контратаку і помиляється він при передачі по флангу на Віліана. М'яч пішов в аут. І ось уже м'яч тримається у ногах львівських футболістів. Даніло Авелар віддав центр на Худобяка. Худобяк віддав направо. Тримають львівські футболісти м'яч. І забирають уже донечан у такому підкаті Віліана. Вони це зробили. Знову ж таки Віліан з м'ячем дав на Фернандіньо, який від один дотик на Хенріха Мхітаряна. Мхітарян направо на Даріо Срну. Срна чекає підтримки, отримує її на правому фланзі на в особі Алекса Тейшера, який заробив аут. Одразу ж його кинув на Срну. Срна віддає в центр на Хюбшмана. Хюбшман повернув на Срну. Той знову ж таки в центр на, а вже на Ярослава Ракицького, який віддав на лівий фланг на Олексія Гая. Гай один ну, одразу ж на Віліана, той повернув на Гая.
Хюбшман дав центр на Фернандіньо, а той на Кучера. Кучер на Серну. Серна подає в центр на Луїса Адріано, який п'ятою відіграв на Фернандіньо. Простріл вздовж воріт. один один стає рахунок на п'ятдесятій хвилині цього матчу. Віліан замкнув подачу Фернандіньо. Класний гол забили бразильці Шахтаря. І Мірча Луческу все одно чомусь незадоволений. Хоча його команда щойно забила, досить швидкий гол в другому таймі забив Шахтар і показує Мірча Луческу повертатися потрібно, адже рахунок лише зрівняно. Ну, а Олег Кононов знервований, адже, напевно, не очікував, що так швидко його команда пропустить. Ось повтор цього епізоду. Класний пас Луїса Адріана на Фернандіньо, і той прострілював вздовж воріт. Побачив, що Мартін Богатінов закриває собою ближній кут воріт і не став пробивати, а сам прострілив, де на дальній стійці чекав жовту шкіряну кулю Віліан, співвітчизник Фернандіньо, і розстріляв Мартина Богатінова, по порожнім воротам вже пробивав десятий номер Шахтаря і зрівняно рахунок з його зусиллями. Ось Віліан знову ж таки біля м'яча вже розігрує штрафний на користь своєї команди. Думаю, яке рішення йому прийняти. Віддав назад на Хюбшмана. Вже м'яч на лівому фланзі Олексія Гая. Знову ж таки у Віліана м'яч, який віддав на ліво, назад, точніше, на Ярослава Ракицького, і один дотик на Кучера. Кучер на Серну, Серна на правому фланзі, віддав назад на Кучера. Кучер в центр на Ярослава Ракицького. Гай. Ярослав Ракицький прибіг до нього Фернандіньо в центрі. Віддав одразу ж на Алекса Тейшейру, який назад трошки відіграв на Кучера. Кучер на Серну. М'яч знову у Серни після передачі Тейшейри. Ярослав Ракицький подає вперед на Генріха Мхітаряна і не встигає вірменський півзахисник Шахтаря на цю передачу Ярослава. Засильно віддав він свого партнера цей м'яч. І пішов м'яч за лицеву лінію. Буде виконувати Мартин Богатінов удар від воріт. Щодо Карпат, то в наступному матчі вони вже будуть відстоювати честь України в рамках Ліги Європи. Зустрічатимуться вони в четвер проти ірландського Сент-Патрікса, так само, як і Полтавська Ворскла. Зроблять це вони вже найближчого четверга. До Ворсклян приїде також ірландська команда Sligo Rovers. В попередньому раунді полтавчани вибили зі змагань північно-ірландський Гленторан. Ось такий от ірландський тиждень на полях України. Вибиває Даніло Авелар м'яч за межі поля аж на лівому фланзі атаки Шахтаря. Вибив бразилець м'яч і розігрує Шахтар аут. Показує нам Самсона Годвіна, який готується вже вийти за кілька хвилин, напевно, на поле Донбас-арени. Падіння в штрафному майданчику Карпати, але Сергій Бойко показує, що потрібно вставати Луїсу Адріано. Показує нам ще раз цей епізод. Ніякого фолу не було з боку Івана Мілошевича, і вже підвівся Луїс Адріано. Чекає на передачу від своїх партнерів бразилець. Генріх Мхітарян в центрі поля віддав в центр також на Алекса Тейшейру, який на Даріо Срну відіграв. Срна направо на Фернандіньо. Фернандіньо робить подачу до штрафного майданчика Карпат. Худобяк віддав на Сергія Зеньова. Сергій Зеньов набирає швидкість, неначе болід Формули один. Зупиняє його під стоп в обличчі Ярослава Ракицького. Ось такий ось шлагбаум поставив сорок четвертий номер Шахтаря і не дав пробратися до своїх володінь український захисник Шахтаря. М'яч уже у Ігоря Худобяка, який не знає, що з ним робити, немає ніякої підтримки з боку партнерів і намагається сам пробратися до воріт Олександра Рибки. Ось уже м'яч у Фернандіньо, який розігрує через Ярослава Ракицького, той у нас Даріо Срну. Срна направо по флангу віддав на Кучера. Кучер трошки загальмував атаку, віддав центр на Фернандіньо, Фернандіньо наліво на Віліана, проти Віліана Андрій Ткачук. Віліан пробиває по воротам, влучає в захисника Карпат, але підбір за львівськими футболістами. Лукас мчить в центрі поля, проти нього фолить Олександр Кучер і, напевно, отримає жовту картку, адже грубо дуже зіграв проти сімдесят сьомого номера Карпат, п'ятий номер Шахтаря. Ось нам ще раз повторюють цей епізод. Надзвичайно, так, звичайно, ніякої гри в м'яч не було і абсолютно справедливе рішення прийняв Сергій Бойко тим, що дав гірчичника Олександру Кучеру на майбутнє, щоб більше таких підкатів не робив, адже таким підкатом можна і травму завдати. Ну, а тим часом у складі Карпат відбулася заміна. Замість вісімдесят дев'ятого номера Даніло Фернандо Авелара вийшов на поле Самсон Годвін під номером сім.
Це вже Годвін з м'ячем. Віддав він в центр м'яч. Все, повертає собі Шахтар шкіряну кулю. На правому фланзі вже Даріо Срна з м'ячем. Віддав центр на Луїса Адріана, який хотів, напевно, повторити свій подвиг, який стався на п'ятдесятій хвилині матчу, але засильно віддав він на Фернандіньо і встиг сьомий номер Шахтаря на цю передачу. Ось повторюють нам ще раз епізод голу, який забивав Шахтар. Ну, блискавична атака. Просто, просто захисники не, просто не встигли за цим м'ячем, і навіть Мартин Богатінов став на коліна перед Віліаном, захоплюючись, напевно, швидкістю цієї атаки і красою. Виборює Шахтар м'яч вже в центрі поля, Кучер з м'ячем стоїть, думає, кому віддати. Дав він зрештою на Ракицького, який повернув на Олександра Рибку. Рибка далеко виносить вперед в центр поля. Там Алекс Тейшера боровся, виборов все-таки м'яч для своєї команди. Віліан з м'ячем на лівому фланзі зміщується в центр, взяв направо на Даріо Срну. Срна подає в штрафний майданчик. Алекс Тейшера пробиває по воротам, виходить м'яч на кутовий від Івана Мілошевича. Повторюють нам епізод цей. Загубили захисники двадцять дев'ятого номера Шахтаря і пробивав він по воротам македонського голкіпера Карпати. Виніс Іван Мілошевич м'яч на кутовий. Ще мені здається, що Мартин Богатінов там контролював би ситуацію, але хто знає, там, можливо, був би і рикошет. Надзвичайно невдало розіграли Шахтарі цей штраф кутовий. Віліан виконав цю подачу і пішло м'яч за лицеву лінію. Ось фантастична картинка з Донбас-арени на фоні переповненого стадіону, Мірча Луческу знервований. Ну а на задньому плані поки що красномовний рахунок цього матчу двох рівних команд. Тих у обох команд досить високі цілі на сезон. У Шахтаря, звичайно, стати чемпіоном, ну а Карпати сподіваються на це, напевно, що проб'ються до групового раунду Ліги Європи та і за підсумками чемпіонату або Кубку хочуть і в наступному сезоні виступати в Єврокубках. Це ціль до львів'ян. Підсилились вони досить сильно влітку. Саме для цих от цілей. Віліан отримав м'яч в центрі поля, віддав назад на Олександра Кучера. Кучер дав направо на Даріо Срну.
Срна подає в центр на Алекса Тейшеру, подавав він м'яч, о, перепрошую, на Фернандіньо, адже схожі зачіски у, у бразильців цих двох Шахтаря. У Віліана також схожа досить зачіска з ними. Тому даруйте, що такі невеличкі помилки з мого боку. Даріо Срна, зрештою, вже віддав в центр м'яч, але захисники Карпат виносять зелену кулю. Віліан на, на лівому фланзі подає на Даріо Срну на правий фланг уже. Срна отримує м'яч, подає до штрафного майданчика і влучає у Ігоря Ощипка, пішов м'яч на кутовий. Знову ж таки, Срна, як штатний розігрувач кутових, буде подавати м'яч до, до штрафного майданчика Карпат. Розбігається тридцять третій номер Шахтаря, виконує подачу, аж на лівий фланг полетів м'яч. Віліан підхопив м'яч, зміщується в центр. Простріл був від Віліана. Виносить захисники Карпат м'яч. Срна подавав на Олександра Кучера, який прострілював центр штрафного майданчика. Ну ось уже штрафний на користь Шахтаря. двадцять п'ятий номер Андрій Ткачук збивав Даріо Срну і отримує львів'янин жовту картку від Сергія Бойка. Досить грубо він зіграв, ось на цьому повторі це видно. Надзвичайно грубо зіграв Андрій Ткачук.